Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ», тиждень 21, урок 183. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – спостереження за погодою, професія метеоролог, хімічний елемент силіцій. На початку уроку переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Адаптер розповів мені, що люди з давніх давен спостерігали за погодою і передавали ці знання від покоління до покоління. Тому у вас так багато народних прикмет про погоду. Я перевірив деякі з них, і вони справдилися. Цікаво, як спостерігають за погодою сучасні науковці та які прилади для цього використовують.
Пригадаємо вивчене на попередньому уроці. Пригадайте, що таке погода? Погода – стан тропосфери в певному місці у певний час. Основна властивість погоди – мінливість. Прочитайте ще раз, заповнюючи пропуски. Погода – стан тропосфери в певному місці у певний час. Основна властивість погоди – мінливість. Прочитайте ще раз і відтворіть з пам'яті. Обери правильну відповідь. Головна причина зміни погоди – це А. Різна кількість атмосферних опадів. Б. Нерівномірне нагрівання земної поверхні. В. Зміна пір року. Головна причина зміни погоди – це нерівномірне нагрівання земної поверхні. Відповідь Б.
Доповни перелік елементів погоди. Пригадайте, це температура повітря, вологість, атмосферний тиск, напрямок і сила вітру, а також це хмарність та опади. Прочитайте ще раз, відтворіть з пам'яті. Прочитаймо народні прикмети про погоду. Читаємо разом. Літо сухе й спекотне, зима малосніжна й морозна. Голуби розворкотілися на тепло. Глухий грім до тихого дощу, розкотистий на зливу. Пес згортається калачиком на мороз. Вислови думку, завдяки якій рисі характеру українців наші предки склали так багато прикмет про погоду. Перевір свою думку, розгадавши ребус. Відповідь напиши. Натисніть на паузу, розгадайте ребус самостійно. Відповідь – це спостережливість. Саме завдяки спостережливості наші предки склали так багато прикмет про погоду. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Читаємо уважно, запам'ятовуємо.
Метеорологія – наука про земну атмосферу, процеси і явища, що в ній відбуваються. Метеоролог – фахівець з вивчення атмосфери, погоди, клімату. Метеорологи збирають дані про стан атмосфери, аналізують їх, передбачають майбутню погоду. Спостереження за погодою проводять у спеціальних установах, метеорологічних станціях, метеостанціях за допомогою приладів або без них, візуально. Що 3 години метеорологи вимірюють елементи погоди і записують результати в спеціальному журналі. З орбіти атмосферу вивчають метеорологічні супутники.
Вивчимо навчальні одиниці. Те, що записано червоним, читаємо вдруге.
Метеорологія – наука про земну атмосферу, процеси і явища, що в ній відбуваються. Метеоролог – фахівець з вивчення атмосфери, погоди, клімату. Натисніть на паузу, прочитайте ще двічі і відтворіть з пам'яті. Отже, що таке метеорологія? А хто такий метеоролог? Пригадайте з прочитаного, що роблять метеорологи? А де вони проводять спостереження за погодою? А як з орбіти атмосферу вивчають метеорологічні помічники? Що це таке? Так, це супутники. Перегляньмо відеофрагмент і дізнаємось, як працюють метеорологи.
За кілька кілометрів від Тернополя на території аеропорту авіаційна метеорологічна станція. Її заснували ще у 1947 році. Тут, як і 70 років тому, цілодобово спостерігають за погодою. Поруч основного пункту спостереження – спеціальний майданчик з метеорологічним обладнанням.
Ми вимірюємо температуру повітря по ось цьому вертикальному термометру. Вона зараз у нас становить 21,2 градуси.
На метеорологічній станції спостерігають ще за атмосферним тиском, вологістю повітря, вітром, атмосферними опадами та іншими явищами.
Зараз ви можете побачити мачти на висоті 10 метрів, в яких встановлені датчики для вимірювання напряму та швидкості вітру. Інформація по лініях зв'язку надходить в приміщення основного пункту спостережень на монітор та пульт управління.
На перекопаній ділянці розміром 4 на 6 метрів встановлені спеціальні термометри. По них визначають температуру ґрунту. Це дуже важливо для аграріїв.
Розгляньте зображені прилади. Прочитайте їх назви. Термометр, гігрометр, барометр, флюгер, анемометр і опадомір. Чи знайомі тобі ці пристрої? Вислов припущення. Що вимірюють невідомі тобі прилади?
Дізнаємось про деякі з них. Прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором.
Опадомір – прилад для вимірювання кількості опадів. Це посудина з поділками на стінках, у яку збирають опади. Кількість опадів вимірюють у міліметрах за висотою шару зібраної води. Сніг спочатку розтоплюють у теплому приміщенні. Анемометр – прилад для вимірювання швидкості й напрямку вітру. Барометр – прилад для вимірювання атмосферного тиску. Одиниця вимірювання тиску – міліметр ртутного стовпчика. Нормальним атмосферним тиском за температури 0 градусів за Цельсієм на рівні моря вважають тиск 760 мм ртутного стовпчика.
Вправа 10. Прочитай назви професій. Підкресли ті, які пов'язані з темою уроку. Етнограф, метеоролог, астронавт, трубач. Які назви професій ти підкреслив? Метеоролог, а також можна підкреслити і астронавт, тому що дослідження астронавтів дуже часто допомагають і в роботі метеорологів. Прочитаємо пізнавальну інформацію. Робота супутників, зокрема метеорологічних, була б неможливою без установлених на них сонячних батарей. Основним матеріалом для їх створення є кремній. Розгляньмо комірку хімічного елемента силіцію. Силіцій, подивіться, як позначається. Заряд ядра дорівнює 14. Прочитаємо про властивості речовини кремнію, що складається з атомів цього хімічного елемента. Розгляньте ліворуч зображення. Силіцій – темно-сіра, зі смолистим блиском тверда речовина, що не є металом. За певних умов проводить електричний струм.
Силіцій має атомну кристалічну ґратку, схожу на ґратку алмаза. Отже, кремній складається з атомів хімічного елемента силіцію. Запам'ятали: кремній, силіцій, силіцій. Повторіть декілька разів. Запам'ятайте, як він позначається, записується. І виконайте завдання. Визнач кількість протонів та електронів у атомі силіцію. Напиши в таблицю. Якщо заряд ядра дорівнює 14, то в основному стані кількість протонів і електронів також буде дорівнювати 14. Запишіть таблицю. Підіб'ємо підсумки. Отже, назвіть вивчені навчальні одиниці. Які прилади, що допомагають в роботі метеорологам, ви запам'ятали? А як пов'язані між собою такі поняття, як кремній і силіцій? Так, речовина кремній складається з атомів хімічного елементу силіцію. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюся з тобою до наступного уроку.